Сама складна робота – робота з людьми. Команда має працювати на лідера, а лідер має відчувати команду. Оточити себе людьми розумнішими за себе і керувати ними – справжнє мистецтво. Дуже легко змінювати людей в команді, якщо щось не подобається. Але справжнім лідером стаєш тоді, коли навчаєшся ефективно спілкуватися з кожним і приймаєш людей такими, які вони є. Недоліки є в кожного, але я знаю, що так, як зробить задачу одна людина, не виконає інша. Коли лідер починає бачити сильні сторони кожного і давати відповідні завдання, коли кожен розуміє, що займає свою нішу і поважає роботу інших, тоді команда стає сильною. Лідер – це керівник, в якого вірить команда. Думати на кілька кроків вперед і визначати напрямок руху, змінювати його, мислити нестандартно, бути сміливим і брати відповідальність, мати внутрішній стержень і волю до перемоги – це і визначає лідера. Будучи прикладом для своєї команди, лідер має постійно вдосконалювати свої навички, бути відкритим до всього нового. Відійдіть від старих принципів управління, якщо вас результат не задовольняє. Розвивайте свої сильні сторони, шукайте свій стиль і відчувайте людей. Дізнавайтеся про тих, з ким працюєте. В розмовах можна побачити потенціал та амбіції людини. Головне, щоб слова відповідали діям на практиці. Хотіти – це одне, могти – це друге, а зробити – третє. Лідери змінюють людей і змінюють світ. Будьте лідерами та режисерами свого життя. Лідерами не народжуються, лідерами стають.